Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пасажирський транспорт. Його ще називають суспільний. Цей транспорт перевозить пасажирів по місту. Це автобус. Автобус – справжній трудівник. За розкладом працювати звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Автобус, малята, це пасажирський вид транспорту. Він рухається згідно складеного маршруту, перевозить людей, робить зупинки, на яких пасажири виходять та заходять в його салон. Автобуси пересуваються по місту, але можуть перевозити пасажирів в інші міста і навіть країни. Це трамвай. До проводів причеплений за спинку. Він мчить від зупинки до зупинки. Коли ж вночі відпочиває, то бути швидким поїздом бажає. Трамвай – це пасажирський вид транспорту. Він перевозить людей за заданим маршрутом. Трамвай пересувається по залізним коліям за допомогою електричного струму. Це, малята, тролейбус. Ось тролейбус на дорозі. На роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопившись за дротину, і як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Тролейбус – пасажирський вид транспорту. Пересувається за допомогою електрики. Він рухається по автомобільній дорозі. Ріжки тролейбуса приєднані до електричних дротів. І тільки там, де є такі дроти, тролейбус може пересуватися. Це маршрутне таксі. Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Маршрутні таксі – це мікроавтобуси, які возять пасажирів згідно маршруту. Маршрутні таксі перевозять людей по місту, а також в інші міста.
Там, де не їздять автобуси, тролейбуси та трамваї, маршрутні таксі з легкістю довезуть своїх пасажирів. Пасажирів перевозить не один тролейбус. Пасажирів перевозять багато тролейбусів. Пасажирів перевозить не один трамвай. Пасажирів перевозять багато трамваїв. Пасажирів перевозить не один автобус. Пасажирів перевозять багато автобусів. Пасажирів перевозить не одне маршрутне таксі. Пасажирів перевозять багато маршрутних таксі. Дорогі малята, ви гарно пограли в гру «Один багато». А зараз я вам розповім про правила поведінки в громадському транспорті. Будьте уважні і повторюйте разом зі мною. Транспорт потрібно чекати на зупинці. Під час руху не можна висовуватися в вікна. Це небезпечно. Малята, літнім людям потрібно поступатися місцем. В транспорт не можна заходити з їжею. Ти можеш забруднити інших пасажирів. В транспорті не можна бігати, стрибати, грати. Ти будеш заважати іншим людям. Під час руху потрібно міцно триматися за поручні. Які ж ви молодці, малята, розумники та розумниці. До нових зустрічей!